Тільки до 12 років ми виховуємо своїх дітей. Ми їм даємо все, що їм буде потрібно в їхньому житті. Після 12 років ми стаємо для них, можна сказати, друзями, бо тому що ми маємо з ними домовлятися. Вже отак, що я сказала, так не пройде вже тепер. Тому що ці діти, які народилися в нас, то вони набагато розумніші, ніж ми. І вони вже вміють вибудовувати свої кордони. Це не так, як ми, яким там 40 і більше, <laughs> що ми мовчали, нам сказали, і ми тако спустили голову, і ми пішли, і ми робимо. З цими дітьми так не проходить. Тут ти з ними говориш, ти з ними домовляєшся. От так само, як вчора така ситуація була, що ми говорили за інтернет, про те, що 5G, воно дуже впливає на здоров'я. І коли от ти лягаєш спати, то прямо чути, як воно тріщить ці по проводах. От прислухайтеся так для себе. От. І я говорила з старшою донечкою, що треба його виключати, бо того, що ти не відпочиваєш, воно тобі тріщить і взагалі воно дуже погано впливає на здоров'я. Ну, от ми з нею домовились, що вона буде виключати інтернет. От. І скажу, що все пройшло без сварок, ми нормально договорилися, тому вчіться розмовляти зі своїми дітьми, а не їм наказувати і вказувати. От. І буде вам щастя!